Одним із найкращих матеріалів для виготовлення гастроємностей є нержавіюча сталь. Нержавіюча сталь має найкращі характеристики міцності та стійкості до високих та низьких температур. Також нержавіюча сталь є корозостійкою. Це універсальний посуд для закладів торгівлі та громадського харчування. Гастроємності використовують для приготування страв у пароконвектоматі та жарочній шафі, для зберігання продуктів чи презентації продуктів на лінії роздач або холодильних вітрин. Табелювання гастроємностей допомагає краще організувати робочий простір. Крім теплового та холодильного обладнання, гастроємності ще використовують для демонстрації товару на вітринах у продуктових магазинах та супермаркетах. Вони також популярні для транспортування страв. Основним розміром вважають GN11. Усі інші габарити є кратними GN11. Гастроємності виготовляють глибиною від 10 мм до 200 мм. Гастроємності можуть бути з суцільним дном або ж перфорованим. Перфорація забезпечує кращий стік надлишкової рідини та покращує вентиляцію повітря при готуванні. Гастроємності комплектуються кришками. Кришки підійде до будь-якої гастроємності того ж розміру, незалежності від висоти. Кришки також можуть бути різних видів. Бувають звичайні з силіконовим ущільнювачем та з отвором під ложку. Кришки допомагають підтримувати температуру продуктів, захищають від обвітрювання. Закриті контейнери можна складати один на один, що організує робочий простір. Кришки з ущільнювачем дозволяють транспортувати продукти без приливання рідкого вмісту. На лінії роздач часто використовують кришки з отвором під ложку. Такі кришки гарно прилягають до гастроємностей і виконують свою основну функцію. Ми знаємо все про гастроємність і готові поділитися цією інформацією з вами, тому звертайтесь до нас в магазин «ТоргОборуд».